Так, давай ще раз. М, А. Разом ма. М, А. Разом ма. Мама. Ну яка папа? Це мама. Ну чого ти такий тупий? Хто тебе народив? Заберіть його від мене. Я не знаю, що з ним зробити. Мої нервові клітини вже на пенсії. Кому заплатити гроші, щоб ту мою дитину тупо навчили? Я не знаю, я не можу. У мене нервові клітини вже не витримують. Йду по вино, а ви подумайте, хто мою дитину може навчити читати. Нормально, а не так, як я. Знайомо? Я вам хочу сказати, що тупих дітей не буває. Просто треба вміти знайти до них підхід і правильно навчити, що їм було це цікаво. Як подолати труднощі при читанні з нуля? Про це ми сьогодні з вами поговоримо. Читання – це складний психофізичний процес. Треба пройти 8 етапів, щоб навчити зливати букви у склади. Отже, розглянемо етапи процесу злиття складу. Перший етап – це розрізнення і впізнавання букви. Щоб дитина вміла розпізнавати букву, треба їй перше знати, як ця буква виглядає, тобто вивчити її зоровий образ букви. Наступне – це співвідношення букви з відповідним звуком. Коли дитина знає, як ця буква звучить, але вона не знає, як ця буква виглядає, і вона не може співвіднести букву із звуком. Потрібно знати, що буква Б виглядає ось так, і вона звучить Б або Б, звук Б. Вимова відповідного звука. У дитини має бути чітка артикуляція звука. Коли це звук С, то він аж ніяк не С і не Ш. Утримання його в пам'яті. Тобто дитина має запам'ятати, як цей звук вимовляється, і тримати його в голові. Розрізнення і впізнавання наступної букви. Також має бути чіткий образ букви в голові. Наступний етап – це співвідношення наступної букви з відповідним звуком. Тобто ми знаємо, що буква М виглядає ось так. Наступна буква у нас А. Тобто звук співпадає з зоровим образом букви. Наступний етап – нам потрібно утримати цей звук в пам'яті. Злиття двох звуків, утворення складу. Як нам зробити так, щоб дитина розуміла, що два звуки плавно з'єднуються у склад? Як бачите, це дуже складний процес, і тому не потрібно дивуватися, чому дитині так важко читати. Якщо дитина не може запам'ятати букву, що тоді робити? Перевіримо розрізнення і впізнавання букви та виявимо, Проблемні букви. Якщо буквар пройдений, а дитина не засвоїла технічну сторону читання, то варто шукати причину цього і починати треба з першого етапу процесу читання. Спочатку варто дізнатися, чи всі букви дитина чітко засвоїла. Для цього викладаємо усі вивчені дитиною букви. Спочатку вона вказує на букви, які вона знає, а потім ви показуєте букви, а дитина їх називає. Так ви можете визначити проблемні букви. Або застосовуємо прийом два конверти. В одному вже засвоєні букви, а у іншому ні. Кожного дня 2-3 рази читаємо букви із другого конверту, а один раз на тиждень усі букви, і букв в другому конверті поступово меншає. Можливо, дитина просто хворіла і пропустила тему, і достатньо їй трохи допомогти, аби проблема була вирішена. Як можна вдома допомогти дитині запам'ятати букву? Навіть в звичайних класах діти погано запам'ятовують букви, що рідко вживаються. Наприклад, Щ, Х, Ф, С. Тоді ми застосовуємо прийом по засвоєнню графічного зображення букви. Пишемо, ліпимо або з пластиліну, або з тіста. Конструюємо елементи букв з картону, з дроту, вирізаємо з паперу, знаходимо букви на вулиці, назва магазинів, реклама, просто в оточенні дитини. Зображуємо букву самою позою свого тіла. F, Т. Малюємо портрети букв, вішаємо на предмети домашнього оточення, шукаємо інші асоціації. А що робити, якщо дитина змішує оптично схожі букви? Які ж це оптично схожі букви? Це, наприклад, П, Н, Е, В, Б, Р, м'який знак З, Г, Т, К, У, Х, Ж. Букви, які відрізняються додатковими елементами, наприклад, Л, Д, З, В, Х, Ж. Букви, що складаються з однакових елементів, але по-різному розташованих у просторі. Якщо у дитини порушений процес пізнавання букв, причини можуть бути більш глибокі. Варто впевнитись в окуліста, що немає порушень зору. Тоді застосовуємо вправи з розвитку зорової пам'яті. Наприклад, гра «Чого не стало». На столі розкладають 5-6 предметів, картинок, цифр, букв, які діти повинні запам'ятати. Потім непомітно прибираємо один з них, діти кажуть, чого не стало. Наприклад, сонечко спить, сонечко встало, що пропало. Діти запам'ятовують 4-6 картинок, потім відбирають їх серед інших 80 картинок. Аналогічно можна так працювати з буквами і з цифрами. Гра «Що змінилось?» Розкладається 4-6 картинок. Діти запам'ятовують їх розташування. Потім непомітно їх розташування змінюється. Діти повинні сказати, що змінилося, і відтворити початкове розташування. Аналогічно так працюємо з буквами, цифрами і фігурами. А зараз давайте зупинімося на розпізнаванні безпосередньо букв. Проведемо порівняльний аналіз букв. Роботу починаємо з порівняльного аналізу елементів, що складають змішувані букви. Скільки їх і як вони розташовані. Потрібно дати дітям завдання перетворити букви Н, П, И. Якщо дитина не зможе перетворювати одну букву на іншу, то можна зробити висновок, що вона погано орієнтується у просторі – вгору, вниз, середина, ліво, право. Тоді варто зробити крок назад і займатися формуванням просторових уявлень. Наприклад, такі вправи. Написати букви праворуч або ліворуч від вертикальної лінії. Покласти карточку з кружечком праворуч від неї, картку з хрестиком ліворуч від хрестика, поставити крапку. Намалювати кружечок, а над ним трикутник, праворуч квадрат і так далі. Це окрема велика тема. Що робити, якщо дитина змішує оптично схожі букви? А якщо дитина не співвідносить букву з відповідним звуком? Як навчити дитину зливати букви у склади? Якщо дитина змішує оптично схожі букви? Якщо дитина не співвідносить букву з відповідним звуком? А як навчити дитину зливати букви у склад? Ці та інші питання ми розглянемо на курсі для вчителів «Педагогіка читання від теорії до практики». Щоб бути в курсі сучасного навчання, знати, як навчати ваших дітей, підписуйтесь на наш канал.